Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці триває реалізація проєкту з протидії дезінформації, підвищення рівня медіаграмотності та зміцнення інформаційної стійкості «Код безпеки». Про особливості та актуальність цієї ініціативи в сучасних умовах, ідеї, мету та цільові аудиторії проєкту поговоримо детальніше впродовж цього ефірного часу. Гостя студії Українського радіо Вінниці, начальниця відділу превентивної роботи Служби у справах дітей Вінницької міської ради пані Людмила Марценюк. Я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Дякую, я вас теж вітаю.
І почну з наступної інформації для наших слухачів та слухачок. Отже, проєкт «Код безпеки» – один із переможців грантового конкурсу «А давайте спільно». Проводив його фонд громади «Подільська громада» у партнерстві з мережею організацій громадянського суспільства «Місто змістів», департаментом кадрової політики Вінницької міської ради в межах конкурсу проєктів посилення українських фондів громад в рамках угоди про грант між фондом Чарльза Стюарта Мотта та громадською організацією Ініціативний центр сприяння активності та розвитку громадського почину єднання. Ось таке довге, довга передумова, передмова ефірна. Пані Людмила, розкажіть, будь ласка, про ідею коду безпеки і що саме цей проєкт має на меті.
Спочатку я б хотіла відзначити, що ми дійсно дуже вдячні громадським організаціям, благодійним фондам, які надають можливість реалізувати проекти, які будуть нести користь нашій міській територіальній громаді. Хочу відзначити, що коли департаментом та відділом міської ради запропоновано було взяти участь у конкурсі таких соціальних проєктів, ми обдумали декілька тем, але врахували найбільшу актуальність та важливість саме теми і тема проєкт «Код безпеки». До необхід... До необхідності реалізації даного проєкту нас спонукала саме ситуація в країні, коли ми щоденно, майже щоденно чуємо з новин такі відомості, що ось в тому-то місці неповнолітнього затримали за вчинення протиправного вчинку якогось, там підпалу релейної шафи на залізниці. Інші неповнолітні принесли до якихось громадської установи сумку, в якій перебували вибухові речовини. І це стає дійсно настільки актуальним, ця кількість цих злочинів, вона достатньо велика. Як свідчать наші правоохоронні органи, ну, декілька сотень минулого року було вкоєно, скоєно таких правопорушень кримінальних, пов'язаних саме з підривом основ національної безпеки країни.
І близько четверті таких кримінальних правопорушень вчиняють саме діти.
Чи з вашого досвіду, з вашої практики, чи ви мали вже такі приклади, коли ось діти, підлітки потрапляють в тенет такі?
Хочу відзначити, що поки що до кримінальних правопорушень саме серед жителів Вінницької міської територіальної громади справи не доходило. Були намагання втягнути дітей, але своєчасно були зупинені за допомогою правоохоронних органів, батьків такі намагання втягнути дітей в протиправну діяльність. Але як представник служби у справах дітей, і мені безпосередньо, і моїм колегам приходилось вже брати участь у як представникам саме служби у справах дітей, а також в деяких випадках як законним представникам для дітей, які вчинили на території Вінницької міської територіальної громади злочини, пов'язані з підривом основ національної безпеки. Я не буду вдаватися в деталі, але я безпосередньо бачила і дівчат, і хлопців віком сімнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти років, які вчиняли і неодноразово вчиняли дії, які просто страшні дії. Це, ну, просто дивишся в очі цієї ще зовсім дитини. Дитина за гроші робить те, що їй наказують в телеграм-каналах.
Ваша служба превентивна, тобто ви працюєте профілактично. От проєкт «Код безпеки» – це також про профілактику, так?
Так, так.
Про, про превентивні заходи.
Я не дарма сказала, що е, ми дуже задоволені, що наша, не тільки наша робота, в першу чергу це робота працівників правоохоронних органів, ювенальна превенція, С Б У проводять роботи в навчальних закладах, намагаються дітям донести інформацію про те, як відбувається вербування, як відбувається втягнення в цю протиправну діяльність. Тобто зусилля всіх все-таки правоохоронних органів, нас, служби у справах дітей, Центру соціальних служб, приводить до певного результату. Але все-таки кількість, яка є, існує реально, вона говорить про те, що над цією проблемою треба працювати і працювати. Тому ми комплексна проблема з, з, з усіма суб'єктами, які можуть зробити щось для держави.
Ну, це має бути комплексна робота.
Ми вважаємо, що це наш вклад, наш вклад в захист держави.
Яких фахівців, експертів ви залучали до участі в проєкту, яких саме навичок вони допомагали набувати, опановувати нашим підліткам, які брали участь в проєкті?
Ну, оскільки в першу чергу вербування дітей відбувається через соціальні мережі, ну, першочергово це в телеграм-каналах, тому е, необхідно було працювати саме з медіаекспертами. Тому ми долучили і ми співпрацювали в реалізації цього проєкту, в першу чергу, це з громадською організацією «Інноваційна дія», А також дуже велику допомогу, значну таку підтримку і фактично саме ем, основним модератором наших воркшопів, які ми проводили серед різних категорій е, жителів нашої громади, це були, був представник, експерт з медіаграмотності Сергій Роїк. Він представляє такий амбасадор проєкту «Вивчай та розрізняй», інфомедійна грамотність, тобто досвідчена людина, яка сам викладач, який пройшов військову службу і в той же час пройшов і навчання з медіаграмотності за кордоном. Тобто дуже цікава людина, яка, ну я думаю, що наші учасники наших воркшопів, які вже пройшло, їх було три, задоволені спілкуванням і отримали, я думаю, масу нової інформації, а також практичних навичок.
Трішечки більше саме ось про різні етапи, про воркшопи цього проєкту. От, наприклад, перший був саме для підлітків, про які, про яких ми вже сьогодні згадували, етап за участі дітей, студентів, підлітків, випускників і студентів коледжів.
Ну, для...
Скільки загалом, яка кількість охоплена дітей і підлітків?
Дивіться, сам проєкт е, розрахований на всю Вінницьку міську територіальну громаду.
Угу.
Тому він складається з проведення воркшопів, проведення квесту, а також е, поширення, е, ми виготовлено значна кількість листівок, які будуть як роздатковий матеріал для дітей, і також такі е, будуть плакати, будуть розміщені у в наших транспортних засобах міської, міської територіальної громади для того, щоб була можливість інформувати багатьох, зрозуміли, з, з наших громадян.
Угу. Ну, от ті слухачі, учасники безпосередньо, які...
Так, те, да, давайте тепер розповім про ці етапи.
Так. Угу.
Значить, першим етапом було проведення воркшопу для учнів і студентів, для учнів професійно-технічних училищ і студентів коледжів міста.
Угу.
Безумовно, в одній аудиторії і для проведення реальної роботи, індивідуальної, формування певних навичок не можна було зібрати тисячі дітей, які навчаються в даних закладах. Було зібрано, ми пропонували закладам, звернулись до них, і кожний заклад відгукнувся. Пропонували от декілька чоловік з числа студентських активістів, тобто ті діти, які користуються, лідери громадських думок навчальних закладів, які могли ділитися інформацією, яку отримали під час воркшопу в своєму середовищі студентському. І ось запросили, ну, близько шістдесяти було у нас учнів і студентів, які були дуже активні. Ви знаєте, проявили, чесно кажучи, навіть я не чекала такий рівень і свідомості, і рівень обізнаності. Відчувається, що і навчальні заклади, як я сказала, і попередня робота з медіаграмотності, робота з запобігання таким протиправним злочинам, вона вже проводилась. Ми додаємо, ми просто збільшуємо об'єм такої інформації.
Були, ще раз говорю, були надані не просто повідомлення про якісь певні загрози, була надана, безумовно, певна інформація і надавались практичні завдання.
Я, знаєте, про що подумала, що якраз от ті, хто взяв участь у такому воркшопі, ну, реально це інші діти, це не ті, про, про, про котрих ви говорили на початку, так, інша категорія свідомих, так, українців, молодих, які, я хочу, про що я, мова? Сенс медіаграмотності, інформування. Учасники прийшли, і потім все те, що вони почули, що вони, нові знання вони отримали, вони несуть до себе додому. Вдома теж потрібно інформувати батьків, дідусів,
Безумовно, тому, тому в нас категорія інформованих, ну, тих, що ми могли, воркшопи, це те, ми розуміємо, що це обмежене коло спілкування, але ж обмеженим коло, ви правильно говорите, це людина, яка отримала інформацію, вона пов'язана з соціальними зв'язками як з сім'єю, так з друзями, так з своїми одногрупниками.
інформація шириться.
Саме це мета, щоб вони були джерелом інформації, тої, якої ми хотіли б донести. Я вже відзначала і відзначаю, що проєкт «Код безпеки», він забезпечує, ну, проведення зараз, ви самі, він триває, це довготривалий проєкт, який, ще раз говорю, воркшопи – це тільки одні з етапів, які, ну, надають можливість саме цій категорії отримати інформацію. Але я хочу відзначити, що серед тих дітей, які були вже залучені до протиправної діяльності, проти яких на нашій, нашій Україні вже порушені кримінальні справи, я вас запевняю, що це значна кількість дітей, які є і учнями коледжів, і є студентами вищих навчальних закладів. Тобто ми не можемо говорити для дітей, в чому вони попадають в таку, в такі, під такий вплив. Їх цікавить заробіток, їх цікавить легкий заробіток. Вони тим, що є.
Ну так, це ж не інші діти, це ж діти, які з нами, ну, в суспільстві виховуються і навчаються.
Е,
Чому вони стають такими?
ви, ну, це питання в тому, на які цінності е, внутрішні у дітей сформовані до, до цього часу. Е, ну, напевно, що переважає інформація від державних органів і е, переважає бажання заробити. Але ми повинні з вами розуміти, що дітей дуже вправно вербують. Їх же не напряму зроби поганий вчинок проти держави. Їх дуже тонко втягують в цю діяльність, дуже тонко. Спочатку просто зробити якісь фотографії, якогось просто це об'єкт, якось, ось там, наприклад, як е, говорили, ну, ми спілкуємося, проводимо певні наради, спілкування з працівниками правоохоронних органів, вони наводять такі приклади. Ну, дитині е, пропонують, хто, ну, наприклад, дитина десь реєструється на якійсь платформі, чи отримає якесь повідомлення, чи хтось їй просто інформує, що є от можливість заробити кошти. Хочеш, хочеш. За що?
Ну, за те, наприклад, що зробити якісь певні фотографії. Особливо зараз ця інформація про те, що фотографія є небезпечним джерелом інформації для ворога, вона зараз знайшла поширення. Але єдине, я повернусь до того, що я хотіла сказати, думку, як поширюється.
Угу.
Я хочу вам зазначити. Саме цікаве, що коли я приходжу в аудиторії дитячі спілкуватись, а ми, крім цього, не тільки воркшопи, ми ж спілкуємось, ми відвідуємо навчальні заклади, збираємо аудиторії п'ятдесят, сімдесят, сто чоловік і спілкуємося з дітьми на цю тему. Я сказала, не тільки ми, це працівники, в першу чергу, з сектору ювенальної превенції, які займаються цією профілактикою. Коли я задала запитання дітям, ви чули, що зараз по новинам таку-то інформацію доносять до про те, що в а вони кажуть, а ми не дивимось новини. Джерелом інформації для дітей слугують телеграм-канали найбільше або тік-ток.
А телеграм-канали – це якраз те, чим, чим користуються.
Розумієте? Ну, ну ви зрозуміли, що ми з вами е, повинні розуміти, що ця інформація з приводу небезпеки, вона все-таки більш циркулює серед осіб старшого віку, свідомішого.
Так.
Діти не цікавляться новинами, які, ну, транслює телевізор.
Вони цікавляться соціальними мережами.
Чи... Ну ось в чому і проблема. Тому тут діти, ще раз говорю, шлях до вчинення правопорушення, він довгий. Спочатку дітей ну просто дають зовсім легкі завдання, які не видаються їм зовсім якимись тривожними. Вони думають, що це все просто, що це вони щось зроблять, якісь або фотографію, або щось колись принесуть. Це абсолютно не стосується держави. А потім, коли вони щось вчинили, вони навіть е, отримали кошти, е, наступає інший етап, коли вже їх можуть і залякувати, і шантажувати, а ти вже зробив, ти вже не можеш повернутися. Дитина вже й не хоче співпрацювати, коли відчуває, що щось трапляється, але їй вже певні погрози поступають. Тому дітям теж дуже непросто.
У другому етапі проєкту взяли участь освітяни і батьки, це також важливо, так.
Це третій етап. Так, важливо. Тому ми хотіли саме доносити ще раз інформацію цілеспрямовану до різних категорій. Діти, освітяни і батьки, і опікуни. Тому що от, ну, підбирали тих осіб, де якраз де є підлітки, де вже потреба в певному контролі, наприклад, це, що стосується сім'ї, вона обов'язкова, е, тому що не всі, наприклад, ну, ми перескакуємо, спочатку діти. Я вже, можливо, да, закінчила вже обговорювати те, що ми змогли донести дітям.
Угу.
Ну, ця інформація про те, що я говорю, яким чином вербують, як проходить вербування. Але, ще раз говорю, в нас паралельно іде Код безпеки інформування щодо ну, розширення навички медіаграмотності і в той же час інформація про те, яким чином настає юридична відповідальність за протиправні вчинки.
Це важливо.
Да. Тому що, що це не просто гра, а що ця, ця, ця гра закінчується Ну, серйозним покаранням. На жаль, дуже серйозним.
Має працювати весь комплекс робіт: держава, освіта, правоохоронні органи, превентивна ваша служба. Всі-всі мають працювати для того, щоб зберегти, ну, зберегти і державу, зберегти наше молоде покоління.
І дітей зберегти. Тому що, ще раз говорю, вони дійсно, я бачила їх вже після скоєння правопорушень, вони розгублені, вони не чекали покарання.
Дітей зберегти.
Ну, це діти, я бачила, це діти були з інших областей, які приїхали сюди до Вінниці вчиняти протиправні вчинки.
Маємо працювати всі. Я вам дякую дуже.
Так, так.
Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми говорили про реалізацію у Вінниці грантового проєкту з протидії дезінформації «Код безпеки». Гостею студії Українського радіо Вінниці була Людмила Марценюк, начальниця відділу превентивної роботи Служби у справах дітей Вінницької міської ради. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.